Я всім однаково сподобалось. Бутилки воду.
Доброго дня, шановні колеги! Мене звуть Мензелевська Уляна Іванівна. Я працюю вчителем математики Добриновецького навчально-виховного комплексу. Сьогодні з вами я проведу майстер-клас і покажу, які форми і методи роботи я використовую на своїх уроках математики. Тему свого досвіду роботи – розвиток креативного мислення та активізація пізнавальної діяльності учнів на уроках математики в умовах сучасної школи. Я спробую пропагувати свій досвід роботи і ознайомити з методами і засобами навчання для реалізації змісту уроку. Сформую позитивні мотиви навчальної діяльності, спробую розвивати логічне мислення, культуру математичного мовлення і спробую виховати самостійність, взаємоповагу і інтересу до вивчення такої науки, як математика. Завдання основні, які я поставила перед сьогоднішнім майстер-класом, це в першу чергу розвивати креативне мислення. Потім створити умови для внутрішнього розвитку особистості, організувати професійне самовдосконалення та самоосвіту, формувати вміння командної взаємодії. Епіграфом до цього майстер-класу я взяла слова Василя Сухомлинського. Будьте самі шукачами, дослідниками. Якщо не буде вогника у вас, вам ніколи не запалити його в інших. Наше завдання як вчителів – навчити учнів життя, сформулювати світогляд, виробити свою позицію у житті, ставлення себе до інших, діяти відповідно до поставленої перед собою завдання. Як сказав Гете, навчитися можна лише тому, що любиш, і чим глибші і повні знання, тим міцніша має бути любов. Тому на своїх уроках я прагну перш за все домогтися того, щоб учень не тільки вивчив, зрозумів, а й зацікавився і зміг використати свої знання в подальшому вивченні нового матеріалу. І щоб краще оце все використати, я застосовую новітні методи підходу до навчання. Мої учні найбільше полюбляють такі форми інтерактивних методів, як акваріум, дебати, мозковий штурм, мікрофон, коло ідей, імітація.
Та інші. Що в межах цього майстер-класу я не зможу застосувати всі форми роботи з учнями. Тому, щоб ви налаштувалися на позитив, щоб ви отримали море позитивних емоцій і налаштувалися на творчість, я пропоную вам для початку пройти психогеометричний тест. В чому він полягає? Перед кожним у вас стоять геометричні фігури. 5 геометричних фігур. Це квадрат, прямокутник, коло, трикутник і зигзаг. Пропоную вам зробити ось що. Подивіться на ці фігури і побачте себе в цих фігурах. І якою фігурою ви себе бачите. І, будь ласка, підніміть ті фігури, ким ви себе бачите. І так, хто обрав геометричну фігуру квадрат, то можна сказати, що ви невтомний працівник. Працелюбність, наполегливість, потреба доводити розпочату справу до кінця, старанність, яка дозволяє досягати завершення роботи – це все те, чим характеризуються люди-квадрати. Хто обрав для себе геометричну фігуру прямокутник? Прямокутник символізує стан переходу та змін. Це люди, незадоволені тим способом і стилем життя, який вони ведуть в даний час, а тому потребують постійних пошуків чогось кращого, кращого становища. Найхарактерніші риси прямокутників – це допитливість, жвавий інтерес до всього, що відбувається. Хто обрав для себе коло, то люди кола – це найкращі комунікатори серед п'яти форм. Насамперед тому, що вони найкращі слухачі. Люди кола в основному найкращі психологи. Вони вміють вислухати і в будь-який момент дати путню пораду. Хто вибрав фігуру трикутник, ця форма символізує лідерство. І багато трикутників відчувають саме в цьому своє призначення. Люди-трикутники народжені, щоб бути лідерами. І хто обрав зигзаг, ця фігура символізує креативність і творчість. Це найбільш унікальна і єдина розімкнута фігура з п'яти. Якщо ви чітко обрали хвилясту лінію як свою основну форму, то ви, скоріше за все, істинний правопівкульний мислитель, вільно думаюча людина. Наступною пропоную вам вправу, яка називається очікування. Перед вами на столі лежать листочки. Будь ласка, візьміть їх І дайте відповідь на запитання, чого я очікую від сьогоднішнього майстер-класу. Потім кожен по черзі підходьте до нашого символічного віночка і спробуємо сплести віночок втілених надій.
Від сьогоднішнього майстер-класу я очікую креативу.
Добре. Наступний.
Від сьогоднішнього майстер-класу я очікую позитивної активності.
Собі ліпіться, я як хотіла, не наліпила.
Уляна, там є.
Сьогоднішнього майстер-класу я очікую задоволення.
Дякую.
Ти неправильно взагалі.
Ага. Наступний.
Від сьогоднішнього майстер-класу я очікую творчості.
А я не до цього. Я очікую нових інноваційних методів та прийомах, яких буду використовувати на своїх уроках.
Дякуємо.
Очікую на сьогоднішньому майстер-класі нових підходів до навчання.
На сьогоднішньому майстер-класі я очікую дізнатися, як впливають інтерактивні технології на розвиток творчих здібностей всіх нас.
Я сьогодні очікую самостійності використання наочності.
А я очікую нових ідей.
А я очікую отримати море позитивних емоцій.
Я очікую нових математичних термінів.
Дякую.
На сьогоднішньому уроці я хочу побачити використання технічних засобів навчання.
Тепер ми з вами здійснимо подорож математичним потягом до країни геометричних фігур. Але, щоб потрапити на цей потяг, вам потрібні квиточки, звичайно ж. Зараз я вам роздам квиточки, кожному квиточки. І ви побачите, що на цих квиточках є деякі рівняння, які потрібно розв'язати, щоб побачити, куди ж саме вам об'єднатися.
І так, я бачу, всі справилися з завданнями. Наступний етап. Якщо у вас корінь рівняння із проміжку від мінус безмежності до нуля включно, сідаєте за перший стіл. Ті, у кого від 0 до 2 включно, сідають за другий стіл. І, відповідно, ті, в кого корінь рівняння вийшов від 3 до 7 включно, сідаєте за третій стіл. Будь ласка. Але, щоб наш потяг рушив, вам потрібно буде виконати певний ряд завдань із вагонів 6, 8 і 9 класу. Зараз я пропоную вам уважно прослухати завдання. Тобто я взяла, покажу вам фрагмент уроку в 6 класі. І там я використовую саме оцю вправу. І так, слухайте уважно. За схемою задачу і розв'яжіть її. Будьте уважні, стрілка напрямлена до більшого числа. І так, будь ласка, працюємо, складаємо задачу і знаходимо її розв'язок. Приступайте до виконання завдання.
Так, складаємо задачу.
На 2,1.
Більше.
Друге число більше за перше, да?
Да.
Стрілка прямує до більшого числа.
На 2,1.
Значить, будемо добивати.
Да.
Все?
Я бачу, всі справилися з завданнями. І першою прочитає в нас умову своєї складеної задачі. Будь ласка, третя група.
Друге число більше за перше на 2,1. А сума цих чисел 14,1.
Правильно.
Знайти ці числа.
Молодці, справилися з завданням. Прошу, будь ласка, ви прочитайте свою задачу.
Два пішоходи вийшли одночасно з одного пункту в протилежних напрямах. Швидкість одного з них на 2,1 км за годину більша за швидкість другого. За годину відстань між пішоходами була 14,1 км. Знайти швидкості пішоходів.
Добре, молодці, правильно складена задача. Просимо тепер другу групу. Зачитайте умову задачі і її розв'язок. Будь ласка.
У другому ящику на 2,1 кг винограду більше, ніж в першому. У двох ящиках разом 14,1 кг винограду. Скільки кілограмів винограду у другому ящику?
Розв'язання. Нехай у першому ящику було х кілограмів винограду, тоді в другому х плюс 2,1 кг винограду. Маємо рівняння х додати х додати 2,1 дорівнює 14,1. Розв'язавши рівняння, ми знаходимо х дорівнює 6. Так як нас запитується, скільки винограду було у другому ящику, то х додати 2,1 дорівнює 8,1. Отже, відповідь до задачі буде у другому ящику 8,1 кг винограду.
Абсолютно вірно, всі справилися з завданнями. Я вас вітаю, молодці. Наступним я хочу вам показати фрагмент відповідей учнів саме на ось цю задачу. Дивимося, будь ласка, відеоролик.
Наступною відповідає у нас третя група. Будь ласка, Віталіна.
Наша група склала задачу за схемою. З городної ділянки зібрали два відра помідор вагою 14,1 кг. Скільки кілограм в кожному відрі, якщо в другому відрі на 2,1 кг більше, ніж у першому?
Одну п'яту. Одну п'яту. Маленьке зауваження, так. І розв'язавши дану задачу, сам розв'язок як у вас? Прочитайте.
Нехай у першому відрі х кілограм помідор, тоді в другому х додати 2,1 кг помідор.
Добре. Абсолютно вірно. Наступним кроком вашого розв'язання було що?
Складаємо рівняння.
Складаємо рівняння. Скажіть, будь ласка, як рівняння ви склали? Прочитайте.
Х додати х додати 2,1 дорівнює 14,1.
Абсолютно вірно. Розв'язавши дане рівняння, скільки в розв'язку у вас вийшло?
Виконавши всі дії, х дорівнює 6.
Х дорівнює 6. Правильно. Який висновок можна зробити? У вас що в задачі питалося?
Отже, у першому відрі 6 кг помідор, а в другому 8,1 кг помідор.
Правильно. Молодці, всі справилися з завданням. Я вас вітаю.
А тепер зайдемо з вами у вагон 8 класу і виконаємо практичне завдання з геометрії, яке саме, знову ж пропоную вам переглянути фрагмент з уроку.
Наступне завдання для вас полягає в тому, зверніть увагу на нашу презентацію, ви визначте вид чотирикутника та знайдіть його площу. Зараз я кожній групі роздам чотирикутники, і ви повинні будете визначити, що ж за вид чотирикутника, ну і відповідно знайти його площу. Будь ласка, це вам.
Так, все.
26.
3.
Тепер, будь ласка, послухаємо ваші відповіді. Будь ласка, перша група.
Даний чотирикутник є ромбом. Вимірявши діагоналі ромба, площа в нас вийшла 338 см квадратних.
Абсолютно вірно, молодці. І так, друга група, будь ласка.
Даний чотирикутник є паралелограмом. Площа паралелограма 119 см квадратних.
Абсолютно вірно, все правильно виміряли. Будь ласка, третя група.
Ми отримали чотирикутник, який є трапецією. Вимірявши довжини основ трапеції і висоту, підставивши формулу для площі трапеції, ми отримали відповідь: площа трапеції дорівнює 198 см квадратних.
Добре, абсолютно вірно. Все вірно. Послухайте тепер, як учні виміряли дані чотирикутники і що в них вийшло.
Я бачу, всі справилися з завданнями. І так, нагадаю, завдання стояло в чому? Визначити вид отриманого кожною групою чотирикутника і знайти його площу. Будь ласка, хто перший? Яка перша група відповідає? Ви, будь ласка.
Наш чотирикутник називається ромбом.
Правильно.
Виміривши довжини його діагоналей, ми отримали площу 338 см квадратних.
Абсолютно вірно, молодці. Сідайте.
Далі на нашому шляху стоїть перепона у вагоні 9 класу. Вам потрібно буде виконати завдання. Вправа наповни чашу знань. Потрібно буде знайти розв'язки трьох лінійних рівнянь. У вас є всіх в кожної групи індивідуальні картки. Трьох лінійних рівнянь і однієї системи лінійних рівнянь. Розв'язавши кожну нерівність поетапно, ви заповнюєте чашу, замальовуючи відповідний знайдений проміжок маркером. Маркери у вас є на столах. Якщо, лиш будьте уважні, якщо верхня межа даної нерівності включається, то замальовуєте і прямокутничок з відповідним значенням межі. Якщо ж точка не включається, то ви прямокутничок не чіпаєте, а замальовуєте тільки нижню частину чаші. Завдання на швидкість, яка група першою справиться з завданням, та і перемогла. Час пішов, працюйте. Тепер Марина.
Лиш відповідь написала. Четвертих, якщо ми йдемо до 2, то ми лише замальовуємо до 2. Але в нас є система.
Добре, отже, у вас точка 0 включається, правильно. Точка не включається. Добре. І так, я вітаю, перемогла у нас третя група. Тепер подивимося, як цю чашу знань заповнювали учні 9 класу. Також у них було хвилювання.
Так. На початку у нас ця група відставала, а в кінці вона перемогла.
Давай, давай, давай. Так. І так, у нас перемогла друга команда.
Ви справилися усі з завданнями, тобто перейшли ті всі етапи, які нам потрібно було зробити. Отже, ми куди з вами хотіли потрапити? В країну геометричних фігур. Я пропоную вам, тобто зараз зупинка країна геометричних фігур. І вправа побачив і запам'ятав. В чому полягає суть цієї вправи? Вам потрібно на слайді, ви зараз побачите геометричні фігури і назви до цих геометричних фігур. Обов'язково запам'ятайте їх, це потрібно буде для виконання наступної вправи.
Молдовський. Оксана тут.
Зараз пропоную вам скласти пазли. Всі ви бачите на даній дошці 12 геометричних фігур. І відповіді до них назви вам потрібно буде приєднати до даної геометричної фігури, тобто скласти певні пазли. Будь ласка, починаємо по черзі. Хто перший? Добре, правильно. Так, яку геометричну фігуру обрали ви?
Параболоїд обертання.
Абсолютно вірно. Ви молодець. Наступний хто? Абсолютно вірно. Так. Абсолютно вірно.
Я обрав фігуру пеперони.
Я обрала арбелос.
Так, Арбелос.
А я обрала моравську зірку.
Правильно.
Я запам'ятала гелікоїд.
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 А я обрала канонічне ребро Валліса.
Мені запам'ятався трикутник Рело.
Тримай.
Рело.
А оце у нас тесеракт.
Добре. І остання фігура в нас
Антипаралелограм.
антипаралелограм. Абсолютно вірно. Ви справилися з завданнями, і наступним етапом є вправа виправдання очікувань. Ми з вами продовжимо плести наш віночок спільної справи. Перед вами є квіти. Перед кожним квіти. Прошу вас в цих квітах записати відповіді на запитання. Чи виправдалися ваші очікування від майстер-класу і що сподобалося чи не сподобалося вам? Давайте підсумуємо наш майстер-клас вправою мікрофон. Вам потрібно буде сказати про свої враження від даного майстер-класу, використовуючи незакінчені речення. Наприклад, я сьогодні зрозумів, я мав можливість порівняти і так далі. І почнемо, будь ласка, з вас.
Мої очікування на сьогоднішньому занятті повністю справдилися, і я сьогодні зрозумів і знав це, що тільки інтерактивні технології дозволяють розвивати творчість учнів, дозволяють розвивати креативне мислення, пам'ять і всі ті необхідні якості, які потрібні для успішного навчання дітей.
Дякую. Передавайте мікрофон наступному учаснику.
Я спробую використовувати вправу наповнення чаші знань на своїх уроках.
Дякую.
А мені найбільше сподобалася сьогодні вправа наповнення чаш. Сподобалося дуже. І запам'ятовування невідомих мені до сьогоднішнього дня геометричних фігур.
Дякую.
Мені найбільше сподобалася вправа «Побачив і запам'ятав», це складання пазлів, і я спробую використовувати таку вправу на своїх уроках.
Мені сьогодні найбільше запам'ятався математичний потяг. А я сьогодні зрозуміла, що без інтерактивних вправ неможливий сучасний урок.
Мені найбільше запам'ятався віночок спільної справи, і я буду також використовувати його у початкових класах.
Я спробую використовувати на своїх уроках та факультативних заняттях нові геометричні фігури.
Сьогодні побачила, що математика – це дуже складна наука, яку потрібно вивчати, вивчати і вивчати.
Мені сьогодні дуже сподобався майстер-клас, і я на своїх уроках спробую використовувати такі форми інтерактивні і методи навчання.
Найбільше сподобалося використання математичних знань на практиці.
Мені взагалі сьогодні дуже все сподобалося, і я отримала море позитивних емоцій. Дякую.
Мені найбільше сподобалася наша творча і дружня атмосфера. Мені дуже приємно, що ви багато чого взяли від даного майстер-класу, і я дуже задоволена тим, що в нас не зникає бажання вчитися. Бо якщо в наших дітей, у нас, вчителів, не зникне бажання вчитися, то все буде добре в нас. Як сказав Ушинський, вчитель живе доти, доки вчиться. Я дякую вам за участь у моєму майстер-класі і бажаю всім вам міцного здоров'я, творчих злетів. Велике спасибі вам. До побачення!